двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна ступила на шлях незалежності. Однією з перших була прийнята постанова, за якою створювалося Міністерство оборони, а всі військові формування, дислоковані на території суверенної держави, підпорядковувались Верховній Раді України. першого грудня дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі майже сімдесят три відсотки особового складу Чорноморського флоту віддали свої голоси за незалежне майбутнє України. Багатьом і в першу чергу у Києві здавалося, що проблем з переходом його під юрисдикцію України не буде, а будівництво національного військового флоту відбуватиметься в контексті загального військового будівництва.
Блоки, шиферблоки були виняті, накази були написані, і ми всі з третього числа вірою і правдою весь Чорноморський флот, не лише на теренах України, а й той, який базувався і в Болгарії, і в Лівії, де тільки не стояли наші бази, весь Чорноморський флот почав вірою і правдою служити Україні.
З третього січня дев'яносто другого року Україна приступила до формування власних збройних сил. Військовослужбовці, в тому числі і тієї частини Чорноморського флоту, що дислокувалася на території України, до двадцятого січня мали скласти присягу на вірність українському народу. З Києва на флот надійшла телеграма з настановою готуватися до присяги.
Одночасно з командою е, перейти в підпорядкування Україні на флот прийшли три тексти присяги. І була дана команда готуватися приймати присягу. Українці приймають присягу Україні, росіяни – Росії, Росії, а всі інші національності приймали, повинні були прийняти присягу С Н Д.
Однак на Чорноморському флоті дев'яносто другий рік розпочався всупереч надіям. Під час зустрічі у Києві президента України з командувачами військових округів було заявлено, що на флот в цілому Україна не претендує, що для оборони свого морського узбережжя їй достатньо невеликої кількості кораблів.
Хотів президент України чи не хотів, а він повернув ситуацію тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, по суті, в русло ситуації, яка мала місце на Чорноморському флоті в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тоді, нагадаю, Головна морська рада при Центральній Раді прийняла постанову, що Українській Народній Республіці потрібний флот всього, значить, із двох броненосців, значить, і невеликої флотилії міноносців. Цей закон, проведений в середині січня через Центральну Раду, отримав серед моряків назву «Закон про двох броненосців», і він повністю відвернув екіпажі кораблів, які вже стояли під українськими прапорами, від служіння Українській Народній Республіці. Це було зав'язано у таку морську Проблему, яка не дала змогу Українській Народній Республіці і Українській державі, і затим директорії опанувати Чорноморським побережжям.
Після наради у президента, де був присутнім і командувач Чорноморським флотом Ігор Касатонов, за відмову служити Україні трьох командувачів сухопутних округів було звільнено з посад. Уцілів лише адмірал. Але з Києва до Севастополя він повертався вже через Москву, уже з настановою присягу українському народові не приймати. За іронією долі, в подальшому саме фігура командувача визначатиме хід політичної гри на заплутаному полі стратегічних інтересів двох країн у Севастополі та Криму. А в січні дев'яносто другого саме невизначеність позиції флотського керманича гальмувала складання української присяги у майже підпорядкованих українському військовому відомству частинах Чорноморського флоту.
Сейчас трудно предполагать, как бы развивались события, если бы тогда командовал бы Черноморским флотом или продолжал бы командовать адмирал Хронопуло, или же у руля Черноморского флота был адмирал Клитный. Я думаю, что в таких жестких условиях офицеры, адмиралы, мичмана не оказались бы. Момент, который можно назвать э, достаточно определяющим, был связан с принятием присяги. Это была инициатива Министерства обороны Украины с тем, чтобы люди, которые определились в своих намерениях, в перспективах службы, они могли сразу конкретно об этом заявить, приняв присягу на верность народу Украины. Но для Черноморского флота это имело свою специфику.
У ситуації, коли українська держава ніби сама відмовлялася від флоту, Чорноморський флот, який складав лише десять відсотків від усього радянського В М Ф, був оголошений стратегічним об'єднанням, історично російським, а тому неподільним. А українське місто Севастополь – городом русской слави. Була організована гучна політична кампанія третьої оборони Севастополя. Цього разу від українців.
Чорноморський флот в той час користувався лише одною стороною думки. Фактично, центральні газети України, як «Голос України», «Урядовий кур'єр», там, «Демократична Україна» і другі видання, які цю тему висвітлювали, вони сюди не довозилися, і телеграми, і статті, які друкував в той час міністр оборони України, вони просто-напросто, значить, винімалися. Ну, можна сказати, що на, у «Флагі Родини» був знятий з посади редактор газети тільки за те, що опублікував статтю міністра оборони України Константина Морозова.
Офіцер запасу Влада Струмпікас на той час був начальником організаційно-мобілізаційного відділення штабу Кримської військово-морської бази. В невеличкому селищі, де прослужив поспіль багато років, всі знали один одного в обличчя, товаришували та частенько дискутували на різні важливі тоді теми.
Держав було багато. У мене було вибір був. Либо або я їду в Литву служити, або залишаюся тут, або Я вибрав такий, в такий спосіб, що я буду служити Україні.
Кримська військово-морська база, про яку розповідає пан Владас, була другим за чисельністю кораблів і кількістю особового складу об'єднанням сил Чорноморського флоту із зоною відповідальності по всьому узбережжю Чорного моря від Ізмаїла до Ялти. Саме вона стала епіцентром подій, які пізніше одна з місцевих газет назве Кримським Ге Ка Че Пе.
Донузлавський гарнізон і штаб Кримської військово-морської бази, по суті, став колискою військово-морських сил України, тому що основна маса офіцерів, рівні база, прийшла до військово-морських сил України саме звідти. Згодом, уже коли ділили Чорноморський флот, адмірал Касатонов намагався вернути туди військово-морські сили України, мов, ми вам поможемо, навіть добавимо. Ну, якщо б це так сталося, то так би воно навічно й було.
Штаб бази, розташований у військовому містечку на березі озера Донузлав в Криму, був інформаційно і організаційно відрізаним від подій в Україні та у Севастополі. Але саме там дев'яносто три відсотки військовослужбовців і мешканців селища віддали свої голоси за незалежність України. Цілком закономірно, що переважна більшість особового складу гарнізону присягу Ес Ен Де, нав'язану як єдину альтернативу українській присязі, не сприймала, так само, як і заходи з її організації. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виконуючи наказ міністра оборони України, присягу на вірність українському народу склав особовий склад сімнадцятої бригади охорони водного району у Новоозерному, яку очолював капітан другого рангу Юрій Шалит. Бригада стала першим флотським з'єднанням, абсолютна більшість особового складу якого твердо заявила про наміри продовжити службу в лавах українського флоту.
Присяга прошла. Прошла в день приема присяги молодыми матросами. А потом уже начались э, соответствующие санкции, предпринятые командованием Черноморского флота. Я скажу, что на тот момент времени они выглядели с точки зрения э, правовой достаточно за теми границами, которые позволяет закон. Ну, в частности, вскрывалась почта, где искали материалы э, с документами приема нашей присяги.
Після присяги у сімнадцятій бригаді ОВРО штрафні санкції за непокорну поведінку були вжиті з блискавичною швидкістю. Сміливого комбрига було усунуто з посади. Почався жорстокий пресинг відносно офіцерів, яких одразу ж охрестили клятвопреступниками.
Я был арестован в буквальном смысле, содержался на корабле, в каюте. Меня, как говорится, охранял часовой, и пищу приносили, как говорится, прямо в каюту, и выхода из этой каюты я не имел.
Незважаючи на тиск по всій вертикалі командної ланки, на початку дев'яносто другого року хвиля присяг на вірність Україні прокотилася по всьому Чорноморському флоту. Одночасно період з кінця січня по квітень ознаменувався небаченою до того кількістю засідань військової ради, які проводилися ледь не щодня.
Моряків, які призивалися з різних теренів України, примушували приймати присягу. Хлопці кричали, плакали, не хотіли приймати, але їх примусили приймати присягу Росії і забороняли приймати присягу. Бо вони ж викликали батьків, щоб батьки були присутні, як вони приймають присягу, вперше присягу українського народу. Почався терор. Бо іншого шляху не було в Касатонова. Інакше він був знятий з посади.
Оцей опір, який був прийняттю української присяги, він визвав протидію, тому що приймали присягу не лише українці. У нас були литовці, білоруси, молдавани, дуже багато росіян, які бачили своє майбутнє, значить, з Україною і з українським флотом. Тому це не було, як називали, повстання якихось націоналістів, це був тверезий вибір громадян України.
Моряки згадують, що ті дні були нервовими на флоті. Керівники мовчали, офіцери та мічмани навперебій обговорювали у каютах та кабінетах зміни, що мали відбутися. Всі чекали команди, а адмірал вагався. Принципи єдиноначалля і суворої ієрархії, які роками виховувались у радянській армії, не дозволяли офіцерам приймати будь-яке самостійне рішення без згоди старшого начальника, тим більше присягу, до якої мав хтось приводити.
У командуванні Чорноморського флоту, я так розумію, що залишалася якась надія, що це не, не буде виконано. І вони е, створювали вся, всілякі перешкоди. Такі починалися цікаві дії. Вони а, прибули з, з України, так, ідіть до командування в Солов'ї. Сьогодні ми приймати не будемо. Розумієте? Колись бувало такі затримання там, в роботі на три-чотири доби або до, до тижня. Там вирішувалось, тобто командування, міністр оборони, генеральні штаби там щось питались вирішити. А люди то йдуть.
Однак волевиявлення офіцерів і мічманів вже було важко зупинити. Моментом істини для Касатонова стало двадцять друге лютого, коли про свою готовність служити українському народу відкрито заявив передовий батальйон морської піхоти Чорноморського флоту, дислокований у Севастополі в бухті Казача. Майже в повному складі військовослужбовці, які вже на той момент мали реальний досвід виконання завдань в гарячих точках ес ер ес ер, а отже були найбоєготовішими на флоті, склали українську присягу. Такого розвитку подій не очікував ніхто.
Я проходил там службу и в батальоне, отдельном десантно-штурмовом батальоне. Затем я проходил службу в первом батальоне морской пехоты, в составе которого я принял присягу на верность народу Украины. Это подразделения были не просто хорошо подготовленные, но уже и имеющие опыт Ну, скажем так, участие в определенных э, боевых действиях, таких как э, первые события, которые произошли на грузино-абхазские события, уже тогда применялись отчасти морской пехоты. А после этой командировки уже было, ну, скажем, более сложная, э, эта командировка в район Баку при э, январских событиях. На момент приема присяги первый батальон морской пехоты имени Героя Советского Союза Цезаря Куникова приказом командующего флотом Черноморским был назван как лучший батальон морской пехоты по итогам боевой подготовки учебного года.
В Новоозерному, аби не допустити масового прийняття присяги всім складом Кримської військово-морської бази та поширення її на флоті, тодішній комфлотом вдавався до різноманітних заходів.
Почалися щоденні е, командировки наших офіцерів по всій території Кримської військово-морської бази, а це від е, Ізмаїла е, до Ялти, е, з таким е, розрахунком, щоб у базі лишалося, ну, десь п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків офіцерів, всі остальні кожен день роз'їжджалися. Ну, от, таким чином прийняти присягу е, управлінням і штабом можливостей не було.
Невизначена ситуація щодо державної приналежності Чорноморського флоту одній з колишніх радянських республік тривала до початку квітня, аж доки загроза довічно обслуговувати імперські амбіції старшої зі слов'янських сестер за рахунок меншої не стала реальністю. Українські військові, які знайшли в собі мужність користатися правом вибору, якого вимагала і політична обстановка, і сама історія, раптом опинилися в ситуації, коли на колишньому місці служби їх уже не чекали, а нового у них ще не було. Доленосним для вітчизняних військово-морських сил став третій з'їзд Спілки офіцерів України, куди разом з представниками інших видів збройних сил прибула делегація від флоту. Палкі доповіді флотських офіцерів розтопили міць державних сердець, і крига скресла. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент Леонід Кравчук підписує указ про невідкладні заходи по будівництву Збройних сил України, в якому, зокрема, вимагає сформувати військово-морські сили України на базі сил Чорноморського флоту, дислокованих на території України. Цим указом, по суті, і завершується перший некерований етап відродження національного військового флоту.
Всі, хто прийшли після нас, і ті, хто сьогодні відроджують військово-морські сили України, це без перебільшення герої. Бо в тих умовах, в яких вони працювали і продовжують працювати сьогодні, в умовах Севастополя, в умовах тих нефінансування і практично відсутності фінансування військово-морських сил України як такових, і відроджувати, і зробити те, що сьогодні ми вже маємо, Це героїчний подвиг. І я впевнений, що наші потомки будуть досліджувати цей феномен.
У таких умовах Міністерство оборони приступило до формування органів управління флоту. сьомого квітня до Севастополя прибула делегація народних депутатів та офіцерів Міністерства оборони України, яку очолював перший заступник голови Верховної Ради України Василь Дурдинець. Адмірал Касатонов відмовився від зустрічі з посадовцями, оточивши штаб морською піхотою і бронетехнікою. Розпочався гучний політичний скандал.
Все решались вопросы вот в администрации нынешней, а совещание проходило в малом зале э, городского совета. С одной стороны делегация Украины, с другой Российской Федерации, а открывать некому. Международные, международные, да, переговоры, межправительственные, открывал я, как руководитель Севастополя. И тогда я еще был и одновременно и председателем совета, и, и уже и исполнительную власть занимал. То есть много вот таких вот было.
Не знаючи про події у Севастополі, своє вирішальне слово сказав Донузлавський гарнізон, який того ж дня, сьомого квітня дев'яносто другого року, присягнув народу України майже в повному складі.
Це була непроста ситуація, непростий ритуал, тому що капітани другого рангу зі сльозами на очах приймали присягу. Дехто, взявши дозвіл у мене тимчасово відлучитись, так і не повернувся. От. Але тридцять сім офіцерів штабу і управління Кримської військово-морської бази в той день прийняло присягу.
Наступного дня штаб бази оточили бронетранспортери. Була проведена силова акція із залученням великої кількості особового складу та бронетехніки.
Десь опівночі, коли ми всі були вдома, адмірал Касатонов особисто дав команду черговим силам флоту вийти із місць постійного базування, це із Севастополя, і з посілка Чорноморської, тому що повстали на